Ось, друзі, вже люди розкладаються. Я приїхав на валенсійську барахолку, яка загорожена, як ви бачите. Люди вже викладають свої жири, ніштячки. Ми не будемо бачити. Спека на ранок. Що це 8, 8:40. Вона швидше, вона в 9 тільки відкривається. Спека вже 28 градусів, вже близько 30. От люди вже займають чергу, бачите. Залишилось 15 хвилин до відкриття. Люди вже займають чергу. Це самі, дивіться, вже в черзі приблизно людей, скільки? Вже добра сотня. І це тільки один вхід, є ще один. Так, поки ми стоїмо в черзі, я вже, друзі, щось побачив. Дивіться, який жирна знахідка. От сюди треба бігти бігом. Якщо я встигну, але я бачу, що тут музички теж вичислилися. От об'єктиви старі. Я, до речі, нещодавно продав старий об'єктив. Бачите, люди ще лише викладають.
На цій точці продавець був прошарений, ціни в нього, звичайно, дай Боже. За запальнички захотів по 20 євро зразу. Ну, я змушений був йому відмовити і піти далі, але я повернувся вже в кінці до нього.
Ось такі картини хороші. Веєри іспанські. Такі плитки керамічні. Бачите, плитки навіть релігійні були. Ікони.
Ось тут, друзі, по прилавку видно, що продавець шарить в цій темі, має дуже гарний товар. І оці дві штуки, які ви бачите зліва, це корабельні старі ліхтарі.
Escúchame, todas las cosas están ahí metidas. Los brazos, los potingues y todo. 20 euros y para ti.
Estas son de... Van conectadas a la luz, a la mesita, para que levantas por la noche. Si la quitas de la luz, no.
Mejor decir, uy, yo tenía españolas que decir yo, por favor, déjame que vaya a casa, digo, no quiero yo saber nada, digo, tú no estás bien. Ahora coges, hace así con la cabeza y dice, tú me has pegado. Y ya te vas, ya está.
Es verdad, ¿eh?
Pero bueno, ahora me pueden comer los huevos porque ya tengo la nacionalidad, ya no me pueden echar. A él sí, a mí no. No, yo tengo ya DNI español. Ya tengo pasaporte y todo.
Sí.
Lo único que me falta es multa, multa y ya está.
Тут все латунь. Значків.
No, bueno, vamos a dar un vistazo y ya.
Buenas, amigo. Poco filmar. Para historia.
No, tranquila, hombre.
Цьому року.
Це все простим олівцем намальовано, ти бачиш, який сюжет.
А це воно яка гарна намальована.
¿Cómo quieres? Los dos o no.
Pero este que se mueve, ¿no?
Все, люди вже розходяться. І я вже теж йду додому. В рюкзак вже нічого не поміщається. Хорош на сьогодні. Все, чекайте на огляд покупок. І надіюся на вподобайку, підписку.
Всім buenos días, друзі. Отже, переходимо до огляду наших сьогоднішніх і поза там якихось вчорашніх ще покупок, тому що тут дві. Я їх з'єднав в одну всі. Частину я купив на приватній барахолці, а частину сьогодні ходив в Валенсійський. Нарешті вийшов. Межи люди, як кажуть.
Так, спробую коротко і швидко, але перед цим надіюся і прошу, що ви поклали вподобайку, підписалися на канал. Кому цікава ця тема, хто цим живе, переживає або ж має якісь, хоче або планує мати з цього дохід, то можете підписуватись. Я тут розказую, показую, де я купую, за скільки купую і навіть за скільки продаю. Добре, переходимо сьогодні, якщо коротко, то в нас якийсь день вийшов фототехніки, я би так назвав. Попалося багато об'єктивів, як ви бачите, і фотоапаратів декілька. Перейдемо до першого. Купив я такий Canon за 5 євро. Мені його дали, я його включав, він працює. Правда, немає зарядного, але батарея ще заряджена. Зарядного немає і карти пам'яті немає. 5 євриків такий Canon, хороший. Добре, ну і наступний Canon, як ви бачите, ось в коробці, майже новий стан. Є зарядка, є від нього коробка навіть. Такий теж потрібно зарядити і перевірити остаточно, як він працює. Ну, дуже хороший стан. Тут вже є зарядний, як ви бачите, є вже повний комплект. Добре. Це нещодавно купив своїх місцевих, вони мені приносили турнікет іспанський, іспанської армії. Думаю, пригодиться, тим більше тепер племінник пішов захищати нашу країну, то буду передавати, буду більше збирати цих речей мілітарі і передавати йому, якщо йому таке там буде потрібно і цікаво. Не знаю, наскільки він практичний цей, ну явно, що він не китайський. Добре. Далі. Купив таку коробочку за, не пам'ятаю, за 1 євро чи що, чи за 2, щось мені там дали також. На перспективу. У мене є такі запальнички, до речі, хороші запальнички. Ось таку запальничку купив Zenit, як ви бачите на відео. В хорошому стані. Потрібно її тільки почистити. У мене колись така була, я вже її продав. І купив іншу. 10 євриків я дав за нього, друзі. Бачите, дуже хороший стан. Є, звичайно, потертості, але не сильні. 10 євро. Далі. Якщо минулих вихідних ви бачили, я купив ручки Montblanc, то тепер мені попалися коробки Montblanc. Купив таких три коробки. Дав я за цих три коробки 5 євро. Я думаю, що дуже хороша покупка. Була якась, видно, класна ручка. Довга, бачите. Була якась файна ручка. До речі, у мене є тепер три Монбланки. Можливо, я їх сюди покладу і буду так продавати з цією коробочкою. Ну, нормально. Нормально підвернулося.
За 5 євро. Супер. Три коробки. Пригодиться. Добре, по черзі. Так, це з приватних барахолок знов. Купив ось таку чашу, такий набір. Видно, що нова, нею не користувалися. Має трішки патину. Ну, тут хтось руками вже її мацькав. Може, і я. Ось така Pultex Silver Plateau. Тобто посріблена. Така чаша, дав я 5 чи 7 євро, не пам'ятаю, щось таке. Дивився я в інтернеті, 150, вони продаються по 150 євро. Я по можливості, що зможу, знайду, вам буду прикладати скрини, оскільки ці речі продаються в інтернеті. Буду показувати по можливості. Далі. Ось такі дві коробки Braun. Але в одній купив запальничку. Правда, вона вбита, але вона дає іскру, потрібно тільки заправити. Ну, стан дуже поганий. До речі, запальнички Braun продаються дуже недешево. Якщо хтось не знає, то тепер будете знати, подібного типу я продав зажигалку за 400 євро. Правда, кращий стан був. Вона була не темна, була світла така, нержавійки. Да, продаються дуже недорого. У мене, до речі, ще одна така є. Там не вистачає цього болтика, то я взяв другу коробку вже для другої запальнички. Не знаю, до речі, що тут було, від чого ці дві коробки. Треба загуглити в інтернеті, я ще не встиг, сьогодні тільки прийшов з барахолки і вже йду, на жаль, до роботи далі. Ось таких. За ці дав чи 10, чи 15 вона захотіла разом з коробкою. 15. Пізніше вже дав 5. Щось таке. Бо я купив в цієї людини зранку, і потім вже прийшов після обіду. Ось, вона зранку хотіла за цю запальничку 20. А потім я вже купив вже в кінці при виході за 10, і вона вже знизила ціну до 10. Ну і цю я не пам'ятаю, чи 5, чи 2,50, щось таке за цю коробочку Braun. Далі. От за 5 євро купив також таку коробку під об'єктиви сьогодні. Далі купив три об'єктиви. Об'єктиви не дешево, друзі. За цей, здається, дав 10 маленький євро. А от за ці більші, дивіться, який моцний. За ці більші я вже дав 15. Дуже хороший стан. Я дивився, перевіряв, все працюють. Все працює, оці штучки, як їх називають. Забув.
Ці шторки всередині, які відкриваються, все бачите, все висувається, все їздить. Забоїв ніяких нема. Ну, я думаю, що прикольно. Того, що я, якщо ви бачили в попередніх відео, у мене був один об'єктив. Я його також купив 15 євро за тут місцевого одного ділка, то я вже його продав. Продав щось під сотню, коротше. Об'єктиви японські, якщо в хорошому стані, цінується. Ось цей теж, як ви можете бачити. Треба дивитися, я пороблю скріни і вам скину, оскільки вони продаються. Хто за цим слідкує, кому це цікаво, майте на увазі. Ось. Чик-чик, все працює. Не знаю, чи на відео видно. Ну, гарний стан. Як новий. Це як новий. Взагалі, що чохол. О, навіть серветочка всередині є для об'єктиву. Супер. 15 євро. Далі поїхали. Люлька 1 євро. Англійська, до речі. Люблю люльки. Не знаю, нав'язав мені мій знайомий любов до них, раніше не звертав уваги. Зараз люблю, їх чистю, маю всі відповідні прибори для чистки люльок. І робляться з них як новенькі. Потім колись покажу свою роботу. Дивіться, підписуйтесь на канал, будете бачити, я буду викладати якісь реставраційні такі роботи. За цей хрестик дав я 2 євро. Окей. Далі. Добре, перед тим, як перейти до срібла, купив ікону. Ось перший раз в Іспанії таку. То купляв складень, тепер купив таку ікону. Як ви бачите, на дереві намальована. Не дуже вона стара, це не щось таке рідкісне, супер. Але якихось 40, можливо, 50 років має. Що тут? Ікона пише, Artian Cala, Productos, Symbol. Що це за роки? 68. А, телефон, це телефон. Не знаю, з якого вона року. Тульця, Романія. Зроблена в Румунії, напевне. Сюди приїхала, бачите, якісь іспанці купили, або ж румуни, їх тут багато, до речі. Їх коли пустили в Євросоюз 2000, який там сьомий був чи восьмий рік, дуже багато румунів осіли в Італії, Іспанії. Дуже багато. Мова їм ця рідна. Ну, як рідна, дуже близька, так як нам польська, а можливо, так як навіть білоруська. Вони дуже швидко вивчають її. За ікону дав 40 євро. Така історія, розкажу коротко. Коротше, продавець цей не хотів продавати ікону.
У них не прийнято продавати релігійні різні речі, ні хрести, ні ікони. Хоча одні продають, одні ні. Ну, як кожного свої якісь там переконання. І не хотів мені продавати. Каже, та ні, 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 я не буду, бо я не можу. І він каже, я можу тільки подарувати. Але він розуміє, що вона трошки щось є на ню ціну, коштує. І він так <laughs> просто дарувати, звичайно, не хоче. Я кажу, окей, давай такий варіант. Я купую, знайшов там него, як там, на тім складі, на землі, з землі підняв ось таку, що це, таку гравюру, Джакоб Хоні якийсь. Ну, це фото, я думаю, скоріше не гравюра. Це фото, якась копія на фото, на гравюру. Кажу, на тобі, ось, я купую в тебе ось цю рамку за 40 євро, а ти мені даруй ікону. Він щось так, я його озадачив конкретно. Він підвис на 5 секунд, почав потім молитися, хреститися і каже, добре, давай. І віддав мені в такий спосіб. От так ми вийшли. І так він мені подарував, так що ікона подарована. А ось ця незрозуміла гравюра і рамка коштує 40 євро. Так я вийшов з положення. Не знаю, скажіть, добре це законно чи ні. Трохи, мені здається, пахне не дуже законністю, але ну, людина погодилась, чому і ні. Так, це сьогодні ще купив, за це дав 1 євро, да. Ну, така підставочка гарна, не дуже воно старе. Ну, виглядає, ну, це не срібло. До речі, я не перевіряв. Ні, метал, бачите, хтось пиляв, уже тут він аж жовтіє, перевіряв. Гарна така іконка. До речі, релігійні речі продаються. За це купив дорого, не пам'ятаю, чи то 25 чи 30. Купив на приватній барахолці. Уявляєте, купляв вечором. Спішив, багато людей, пізно. Дружина дзвонить, де ти? Я з роботи це так їхав додому, приїхав о 10. І купляв за це все якби срібло, да? Виглядає срібло, ну, класно. Виявилось, хрест срібний, а цепочка ні. Буду їхати повертати. Вони мені сказали, типу, я кажу, срібло всього 100%. А я свої ці всякі прибамбаси, щоб провіряти срібло і золото, забув вдома. Тоді не мав. Такий закон подлості. І купив, ну, я рахую, що це не сильний попандос. І тим більше, що я знаю, де вони живуть, я прийду і, коротше, або гроші мені віддасть, або щось інше в нього візьму. Гроші я сумніваюся, що я в них заберу. Так, ось таке Естрея. Естрея — це пиво іспанське. Тут вже є клеймо, 925 проба. От щось срібна якась річ. Я не знаю, що це таке.
Теж купив, це недорого. Ага, це я купив на приватній в одної жіночки. Там на відео я покажу. Ось така ось всяка херня. Ну, мелочовка тут по одній, я купляю по одній сережці також. Хто не знає, потім роблю лот і продаю якби всі разом. З 5-6 сережок. Портсигар, люблю портсигари купляти, вони, до речі, дуже добре продаються. Виглядає як срібло, але це не срібло. Так, хрест купив, там же на приватній за 5 чи 6 євриків. Теж металевий, але люди їх купують. Я не знаю, для чого люди купують, може хто знає, скажіть, оці бушні хрести, що вони з ними роблять, без поняття. Таке розп'яття Ісуса Христа, він не срібний, просто метал. Ви бачите, є дирочки, видно, з якогось він відпав, з якогось хрестика. Тобто його можна і при бажанні, в кого є от щось подібне, дерев'яний хрест, можна його туди прибити якось. Але я це робити не буду. Я це робити не буду. Далі. Ось такі розарії тут називаються, або чотки по-нашому. Воно не срібло, але воно цінується, тож це скань. Як ви бачите, ось такі тоненькі різні візерунки зроблені. Ну, люди це теж купляють, навіть не срібло, можна продати за 30-40 євро його запросто. Но я його купив дорого. Коротше, пустили на мене в цей день туман. Це ось цей самий чувак, який мені продав ось це. Буває. Бувають такі моменти, друзі. Коротше, буду йти до них на розборки. Черепашку. Черепашка срібна, є клеймо, дав 7 чи 15 євро. Здається, 15. Може і 15, да, 15, напевно. А може 8, щось таке. Не пам'ятаю точно. Гарна брошка в вигляді черепашки. Не дешево. Далі. Два таких значки, схожі на Валенсію, да, футбол. Може їх так спробувати продавати, як валенсійський футбол. Насправді, оце ці фаєри, які тут ходять, ви знаєте, палять ці різні скульптури їхні, коротше, коли свято в Іспанії фаєрів. Це два срібних значечки таких, коротше, вони там старшим якось дарують, комусь там припадають, не знаю, один одному дарують, чи що, чи виготовляють свої фірмені такі на кожен рік. Ось такі значки і дарують, і вони цим все життя гордяться, пам'ятаються для них як пам'ять. Тому що вони приймають участь в цих дійствах своїх ще з дитинства. Передягаються, живуть цим, національне вбрання і так далі.
Так що ось такі два значечки. Теж срібні, недорого, не пам'ятаю, по 6 євро чи по 5. Ну як, відносно недорого. Якщо колеги купляють там по євро, то це недорого. А 6 вже дорого. Коли вже людина знає, що це срібло, то ти вже дешево, я не можу сказати, що я його купив. Це сьогоднішня покупка на барахолці. Здається, 2 євро чи 3. Старий портсигар. Шкіра, зроблено цікаво. Латунь, як я вже й казав, портсигари люблю. І вони дуже добре продаються, навіть не срібні. Далі. Плеєр купив так за 2 чи за 3 євро, не пам'ятаю. Гарантії, звичайно, мені ніхто на нього не дав. І він не працює, треба дивитися. Не крути касету. Радіо працює, касета ні. Так що треба ремонтувати 100% їхня болячка майже всіх плеєрів цього часу. Ох, хтось дає. Це пересихають там ті пасіки такі резинові і все. І воно рушиться і тому не крути касету. Далі, останнє. Остання така ретро підставка під фотоапарат, під відео, під що хочете. Ви бачите, все є. Дав я 8 євро за нього. Інші всі обминали. Дивіться, воно все тут витягується, супер. Не знаю, 20-30 років такі тринозі, дуже якісно. Чому купив? Тому що точно таку саму недавно продав у Литву. Мене купили з Литви. От купив іншу. 8 євро я дав. А продалося в районі щось 40 чи 60. Так що будете знати. Це такі ретро-підставки. Пластикові ні, а це метал. Ось і все. Друзі, все, що я хотів показати, розказати. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Не забудьте за вподобайку, підписку на канал. Далі буду показувати вам ще реставрацію. Ну і далі барахолки буду ходити. Мені це подобається, ще й приносить, не знаю, якісь кишенькові кошти. Чи як сказати, пасивний дохід. Всім дякую і до нових зустрічей.